Такі паляниці готуються дуже швидко, а начинку можна використовувати будь-яку: сир, зелень, картопля, яйця, квасоля. Щоразу з новою начинкою у вас буде нова паляниця. У миску, де я буду замішувати тісто, виливаю одну склянку кефіру кімнатної температури. Додаю 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру, розбиваю одне яйце та додаю 3 столові ложки олії. Все розмішую. Просіюю одну склянку борошна та 2 чайні ложки розпушувача для тіста та замішую тісто. Далі додаю ще 2 склянки борошна. Взагалі можна додавати все борошно відразу, різниці немає. Просто мені так зручніше робити, щоб відразу бачити, скільки борошна може взяти в себе тісто. Тісто виходить дуже м'яке. Відставляю його в сторону та готую начинку. У мене 400 грамів кисломолочного сиру. Додаю до нього одне яйце та 1 чайну ложку солі. Все розмішую. Нарізаю зелену цибулю та додаю її до сиру. Цибулю можна замінити на будь-яку зелень або можна взагалі без неї.
Розділяю сир на 8 рівних частин та кожну частинку формую у кружечок. Припилюю дошку борошном та викладаю на неї тісто і розділяю його на 8 рівних частин. Далі беру одну частинку тіста та трішки розтягую її руками. Можна ж просто розкачати качалкою. Беру одну з 8 сирних начинок, кладу посередині тіста, края защіпую так, щоб не було всередині повітря. Обережно розкочую майбутню паляницю. Товщина має бути 1-2 см. Ставлю сковорідку на вогонь та коли вона нагрілася, кладу на суху сковорідку паляницю та накриваю її кришкою. Смажу на середньому вогні декілька хвилин, допоки паляниця не підрум'яниться. Далі перевертаю, так само смажу під кришкою ще декілька хвилин. Готові паляниці складаю одна на одну, але перед цим кожну змащую вершковим маслом.
А на задньому фоні чути, як моя малеча просить скоріше все відзняти та дати скуштувати їй цю смакоту. Я думаю, що коментарі тут зайві. СмачнОГО!